Повчальні казки для дівчаток. Принцеси. Коріна Машон. Грум-грум. Так гірко зітхнула королева, що палацовими коридорами покотилася луна. І усі второпали, як стомилася вона і як розгнівалася на короля, свого чоловіка. Мало того, що він поїхав собі на учту в Перпет-Лезуа, то ще, як водилося за ним, доручив їй страшенно важливе завдання. Насправді ж йому не хотілося клопотатися тим ділом, а королева, гадав собі він, така нетямака, що й не збагне цього. Того разу треба було вигадати новий королівський герб, та ще й дуже швидко, за 24 години. Королева пройшла коридором, який провадив до принцесиного покою, і тихенько прочинила двері. Гадала собі, що принцеса вже спить, та так і остовпіло, наставивши пальці на принцесине ліжко. «А це що таке?» – вигукнула вона, витріщивши очі. Запала мертва тиша. Королева не знала, що й думати. Дивилася на створіння, що спокійнісінько розляглося на королівському ложі, і нічогісінько не розуміла. Що воно за істота? Здоровезний котисько чи величезний кріль? І якої він масті? Ружово-брунатний, помаранчево-жовтий з мурим відтінком? Смугастий, з рідкими басамагами чи як зебра весь? А шерсть у нього яка? Темна, кудлата чи гладенька, мов шовк? І як може принцеса пригортати його до себе, нашіптуючи йому на вушко: «Мій котику любесенький»? Та ж на ньому блохи аж кишать. Палець її аж затремтів, тицяючи у те бридке створіння. Я поставила вам запитання, Кляро. Що це таке? І тоді принцеса стала на ліжко і мовила: «Це останній з грум-грумів, матусю». Вони собі жили і горя не знали на райському острові, що лежить там, де сходить сонце. Та одного осіннього вечора на них напали гадюки, що жили там, де заходить сонце, і пожерли їх усіх. Страшенно голодні були. Врятувався тільки оцей. Кілька місяців плив крижаними морями, за ним ганялися хижі акули з гострими зубиськами і одноокий пірат з дерев'яною ногою. І коли я побачила, як він геть знесилений лежить біля ганку нашої школи, я вчинила так, як ви мене й навчали завжди. Прийшла на допомогу стражденному. Створіння з утіхою потягнулося, і королева, нервово схлипнувши, зачинила за собою двері.
Отак бридке створіння, що схоже було на кота, звісно ж, після того, як його викупили і покропили засобом от бліх, стало королівським оберегом, і на знаменах було його зображення, і на поштових марках, і навіть на золотих монетах. А король відтоді більше не їздив на бенкети і сам залагоджував свої справи. Мірей Саве. Прогулянка в горах. Того дня принцеса Коліна вперше вирушила у гори. Класна керівничка, панна Ліза, повела їхній клас покататися на лижах. Цілий тиждень без тата й мами. Оце пощастило! Коліна тихцем поклала свою улюблену іграшку до наплічника. Вона і у руках носила б її, та в інших принцес таких ляльок не було, тож Коліна вирішила, що краще їм того не показувати. За декілька годин вдалині забовваніли гірські вершини. Кортіло Коліні показати свої іграшки гірські сніги, та ж в інших принцес іграшок не було. Либонь, вони кепкуватимуть з мене, подумала вона, та й сама милувалася краєвидами. Коли керівничка дозволила їм погратися в снігу, Коліні закортіло поковзатися сніговими схилами разом зі своєю лялечкою. Та інші принцеси ж були без іграшок, тож Коліна так і не дістала її з наплічника. І от настала пора спати. Коліна вклалася у своє ліжечко. Поночі вона таки зважилася дістати іграшку з наплічника, міцно пригорнула її до грудей, обсипала поцілунками і розповіла про те, як минула ця днина. За декілька хвилин увійшла панна Ліза подивитися, чи поснули принцеси. І знаєте, що вона побачила? Принцеса Коліна спала зі своєю іграшкою, а принцеса Маеліса зі своєю. Кандіса теж спала з іграшкою, і Жульєта, і Клеменція, і, звісно ж, Меліна та Селестина. Ох, немає чого й казати. Завтра всі ці іграшки кататимуться на лижах. Калоян. Драконова наречена. В заморськім краю жив собі один чоловік, який мав дві доньки. Обидві були гарні та дуже відрізнялися між собою. Кіцу була добра й лагідна і чинила добро, а Сюске жорстока й гордовита. Нікого вона не жаліла і тільки пишалася собою.
Якось почув їхній батько, що король-сусід шукає гарну дружину для свого сина. Сказав він увечері про те своїм донькам, коли вони лаштувалися спати. І Сюске задоволено всміхнулася. «Я стану дружиною сина цього короля», – упевнено заявила вона. Кіцу нічого їй на те не сказала. «Завтра удосвіта і піду туди», – провадила Сюске, бо не хотіла, щоб її випередили інші дівчата. «Я дам тобі супровід», – сказав батько. «На шляху до сусіднього королівства можуть траплятися різні пригоди, і ти заблукаєш або влипнеш у халепу». «Не треба мені того супроводу, та й пригод я не боюся», – заявила донька. «Ось моє останнє слово. Завтра на світанку вирушаю в дорогу сама». Річ у тому, що Сюске боялася запізнитися. Страшенно кортіло їй вийти заміж за сина того владаря. Тож вирішила вона не гаяти часу. Наступного дня вона вирушила до сусіднього королівства, вбралася в найкращу свою сукню і впевнено попрямувала шляхом. По дорозі зустрілася їй синичка. «Добрий день, гожа панна», – зацвірінькала вона. «Ти добре знаєш, куди йти? Я можу показати тобі коротший шлях. Підеш навпрошки та й устигнеш вийти заміж за сина державця сусіди». Глянула Сюске на пташку та й каже: «Забирайся геть, мокра курко. Я й сама знаю, куди йти. Не потрібні мені порадники. Нікого мені не треба, а заблукати я не боюся». Та за часину Гордійка зізналася собі, що таки заблукала. Перед нею було роздоріжжя, і вона не знала, яким шляхом податися. На плескатому камені біля узбіччя сиділа старенька бабуся. Угледіла вона Сюске та й привітно кивнула. «Бачу, ти завагалася, панночка», – каже їй та бабуся. «Якщо хочеш дістатися до сусіднього королівства і вийти заміж за сина тамтешнього короля, я покажу тобі дорогу». «Ти? Та ти ж на силу по світу ходиш, жебрачко стара», – насмішкувато відчикрижила її Сюске. І, гордо задерши голову, попрямувала тим шляхом, який здавався їй найкращим. «Ти схибила, доню, це ж не туди!» – гукнула їй услід бабуся. Сюске тільки плечима стенула, ані десь були їй ті зичливі слова. «Що ж, уперта панночка, – похитала головою бабуся, – роби, що хочеш. Та знай, що дорогою тобі трапиться річечка, і вода в ній буде солодша від вранішньої роси. Не пий її, бо як постанеш перед королевичем, коси твої зробляться рідкі й кострубаті. І не балакай ні до кого. Як зустрінеш когось, то не озивайся до нього і словом. Іди собі далі».
Добрі були ті поради, Сюски треба було тільки послухатися їх. Хто ж, як не вона сама, знала, що добре, а що погано. Сюска й подалася тим шляхом. І от дорогою трапилась їй річечка з прозорою, мов кришталь, водою, що таки вабила до себе. Сюска ще вдосвіта вийшла з дому, і їй вже хотілося пити. Нахилилася вона, помилувалася своїм відображенням і напилася холодної водиці. Та й пішла собі далі. Аж ось удалині забовваніло сусіднє королівство. Дивиться вона, коли ж якась дівчина зриває дикі яблука з лісової яблуні, що росте коло шляху. «Куди ти йдеш?» – питає її та дівчина. «Ти хоч знаєш, з ким оце так розмовляєш? Зухвале дівчисько», – обурено відказала Сюски. «Я майбутня дружина сина владаря цього королівства». Та й пішла, не озираючись. Приходить на головний майдан, аж раптом заграли сурми, і перед нею звідкись узявся страшенний дракон з трьома головами. «Ось твій майбутній чоловік», – оголосила та дівчина, що збирала дикі яблука. Сюске аж гикнула від переляку. «Оце так ти вітаєш свого нареченого?» – прогримів дракон, та як хукне полум'ям. Від гордійки тільки купка попелу лишилася. Чекала сестру Кіцу, чекала та й стривожилася. Треба, дума, йти та шукати її. Дорогою зустрілася їй синичка, що показала, як пройти навпрошки, і старенька бабуня, що розказала їй, які небезпеки чигають на тому шляху. От минула вона річечку і побачила парубка, що збирав лісові яблука. «Ходімо зі мною, вродлива панна, я познайомлю тебе з королівським сином, який візьме тебе заміж. Тільки ж гляди, не злякайся, як побачиш його». Не злякалася Кіцу, вгледівши страшенного триголового змія. Підійшла до нього, подивилася лагідно у вічі і ніжно всміхнулася, а потім погладила його по голові, і раптом упала додолу зміїна шкура, і перед нею постав прегарний молодий хлопець. Обдарував син короля сусіднього королівства її перлами, браслетами, перснями та діадемами, та й узяли вони шлюб. Коріна Машон, принцеса Полетта. Були собі принц із принцесою, що цілісіньке своє життя трудилися, не покладаючи рук, аби зробити своє королівство осередком спокою та миру. В кожного віку свої переваги. Як постаріли вони, то з утіхою заходилися біля своїх улюблених справ.
Принц Луї порався в саду та на городі, а принцеса Полета плела. Сотні овець паслися біля замку. З їхньої вовни вона цілісінькими днями плела шкарпетки та камізельки для свого принца і для всіх мешканців того королівства. Та ось одної гожої осінньої днини їхній прем'єр-міністр отримав недоброго листа. Побіг він до принца та й зустрів дорогою принцесу Полету, що лічила петлі. 163, 164, 165. Що з вами, Честере? Друже мій, ви так пополотніли? Ідіть но до Луї, нехай він покине хоч на часину свої помідори. Тримаючи того листа в руці, радник побіг на город. Ох, та ви самі на себе не схожі, Честере, уздрівши його, вигукнув принц. Ваше величносте, пробурмотів прем'єр-міністр. Мені шкода вас турбувати, але справа дуже важлива. Якийсь варвар хоче йти на нас війною. Він буде тут уже завтра. Погляньте. Ти ба, сказав принц, надіваючи окуляри. І ми повинні його боятися? А вже ж, ваше величносте! Принаймні я його страшенно боюся. Тут підійшла принцеса Полета зі своїм плетивом. Луї, друже мій, сказала вона, ну ж бо підніміть руки, щоб я побачила, чи правильно сплела камізельку. Люба моя, Честер каже, що якийсь варвар оголошує нам війну. Оце новина. І що ж нам тепер діяти? Бо якщо вже зайшла про це мова, нагадаю вам, Луї, що війська у нас більш нема. Всі наші солдати вдалися до хліборобства. Треба призвати їх до армії. До самісінького вечора гасав Честер полями та ланами, аж із величезними труднощами зібрав таке-сяке військо. От лихо, каже він принцеві з принцесою, у нас немає обмундирування навіть на одного вояка. Та це ще не найгірше. Річ у тому, що луки давно вже не були в ділі і для них немає жодної стріли. Вранці подумаємо, відказав на те принц. Удосвіта принц із прем'єр-міністром зустріли в коридорі принцесу Полету. Вона була страшенно заклопотана. Погляньте, гордо сказала вона, відхиляючи шовкову завісу, що затуляла передпокій. А там виструнчилася шеренга вояків, убраних в однострої з барвистої вовни. І замість стріл у них були найгостріші й найтонші шпиці принцеси Полети. І що я вам казав, Честере? Задоволено мовив принц. Це просто таки чудово. Ми, звісно ж, виграємо цю війну.
Тиша, що запала над полем бою, не віщувала нічого доброго. Аж зненацька полководець ворожого війська зупинився, а потім підійшов ближче, щоб краще розгледіти вояків, із якими йому доведеться вступити в бій. І страшенно зареготався. Реготав і реготав, і не міг зупинитися. Дивився то на плетені шоломи вояків, то на іржаві луки й сагайдаки, де стирчали шпиці для плетіння. Тицяв пальцем на їхні вовняні однострої й рукавички. От того реготу напала на нього гикавка, зігнувся він удвоє, а потім подовалився додолу і сконав. І от по всіх усюдах полинула звістка. Хоробре військо принца Луї дощенту розбило диких загарбників, адже ніхто не знав, як воно там було. Святкуючи перемогу, принц Луї подарував дружині ще сотню овець, а пастухами до них найняв ворожих вояків, які тепер були не при ділі. Що ж, у кожного віку свої переваги. Принц Луї і далі порається в саду та на городі, а принцеса Полета знай плете шкарпетки і камізельки. І знаєте що? Честер теж захопився тим ділом. Що ж, тепер у нього завжди буде радісне обличчя. Калоен. Прегарна принцеса. Ох, і вередлива була юна принцеса Мелісандра. А ще полюбляла вона смачненько попоїсти. В короля Тібо була принцеса єдиною дочкою, врода її аж сяяла, тож вона страшенно пишалася тим. Не було такого дня, щоб не доглядала вона за собою, щедро намащуючи коси різними оліями. І цілісінькими днями дивилася у люстро, аби впевнитися, що краса її не зблякла, а навпаки, сяє ще дужче. Якось ішла вона палацовим коридором і почула смаковиті пахощі. Не втерпіла принцеса та й заглянула до кухні. «Що це ви тут готуєте?» – запитала вона в королеви, а та ж усміхнулася з утіхи. «Я щойно винайшла новий рецепт. Треба поставити на дворі деко з оцим пухким тістом, розрівняти його тоненько і спекти на сонці млинці». «Що спекти? Млинці. Та якщо хочеш покуштувати їх, принеси мені води. Тісто ще не готове». «Ви хочете, щоб я пішла до річки? Навіть не думайте про це. Плавати я не вмію, а як упаду у воду?» Зітхнула королева, бо страшенно набридла їй ця вереда, та й каже: То тримайся за осоку, як набиратимеш. Осока дуже гостра, рученьки поріжу. То надінь рукавички. Ти ж їх так любиш, що й не скидаєш ніколи. А як вони порвуться? Треба мені таке? То позашиваєш, та й годі. А я не вмію. Проходила там кухарчина донька, почула ту балачку та й каже: як хочете, то, може, я піду? Води я не боюся. Ох, і розлютилася Мелісандра. І я теж не боюся води, вигукнула вона. Та хіба в цьому річ? Ану ж бо станеться лиха пригода. От побігла до річки кухарчина донька та й швиденько принесла води. Спеклися млинчики, і такі рум'яні та круглі вони вдалися, королева з гордістю порозкладала ті смаколики на тарілці. Ох, і пахнуть вони, матусю, каже принцеса. Дай мені одненького, тільки щоб солодкий був, як мед. Дитино моя, вони ж гарячі, рученьки попечеш. Та ж я в рукавичках. Дитино моя, ти ж їх замурзаєш. Ну, то виперу та повішу сушитися на сонці. На сонці? Та ти що, вони зблякнуть? А така витончена принцеса, як ти, не повинна носити негарні рукавички. Отак розмовляла з нею матуся, і Мелісандра тільки дивилась, як смачні млинчики один за одним зникають у роті кухарчиної дочки, а королева їй ще й підкладає весь час. Млинці недобрі ласощі, врешті роздратовано сказала принцеса. Одних і плечі круглішають, і стегна гладкі стають. Шкода, шкода, каже королева, одненький лишився, то я хотіла тобі запропонувати. Що ж, тепер сама з'їм. Аж позеленіла від люті Мелісандра та й побігла до своєї кімнати. Того дня лишилася вона голодна, та ще й страшенно розчарована була. Кажуть, так вона